Ну що ж, 9:23 в Україні. Нагадую про те, що ми працюємо в прямому ефірі. І як ми обіцяли, сьогодні будемо спілкуватися з нашими гостями. Це інспектори патрульної поліції. А будемо саме говорити про правопорушення в новорічну ніч. Чим взагалі новорічна ніч запам'яталася для наших краян, що сталося і чи взагалі щось сталося, дізнаємося від наших гостей. Це Мелеганич Іван та Троян Микола. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Номер нашої студії 550 64, код міста Мукачева 231. Якщо є запитання до наших гостей, обов'язково телефонуйте та задавайте їх. А в мене на черзі своє запитання до вас. Я знаю, що ви працювали саме в новорічну ніч, випала вам така нагода. Як можете взагалі цю ніч оцінити з своєї точки зору, з робочої саме?
Дякую за питання. Дивіться, ми були приємно здивовані, тому що розраховували на більш важку в тому плані ніч. Думали, що, ну, наші краяни, містяни будуть ну, більше бешкетувати. Але ну, на наше здивування, приємне, ніч пройшла спокійно. В області, в місті Ужгороді та Мукачеві за ніч було 159 викликів. З них 54 в місті Мукачеві, і, ну, 4 в Чопі, і 104 в Ужгороді.
І більша частка в Ужгороді.
Так. Ну, характер звернень громадян був, звичайно, типовий. У всіх там хтось перебрав, десь, ну, десь кривдили один одного. Ну, зазвичай то були сімейні сварки. Але, в принципі, все гаразд, ніч пройшла добре, без якихось казусів. 4 ДТП було по області, з них 2 в місті Мукачеві, 2 в Ужгороді. Складено за період з 8 години 31 числа до 8 години 1 складено 3 адмінпротоколи по частині 1 статті 130, тобто керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, в Мукачеві та 4 в Ужгороді. Ну, хочемо, я не знаю, ну, то, напевно, які ще у вас є питання?
Мгм. А також хочу запитати вас, чи були якісь виклики сімейного, можливо, характеру, коли там билися, або часто знаємо, що на підпитку саме стаються ще жахливіші саме вчинки, тобто вбивства подекуди, погрози різні. Чи були такого характеру саме виклики в новорічну ніч?
Так, в основному були такі самі виклики. На підпитку приходили громадяни, вчиняли вдома сімейні сварки на побуті того, що або жінка не виконала свої достатньо свої якісь там
Обов'язки.
обов'язки, які були на неї поставлені. Тобто більшість виклики так, були такого саме характеру, сімейні виклики.
Хочу також запитати, чи крадіжки, як знаємо, що часто громадяни як і Закарпаття, так і взагалі по Україні залишають свої домівки саме на новорічну ніч, кудись переїздять або відпочивати, або в ресторанах проводять саме новорічну ніч. Чи були крадіжки саме зафіксовані в цю ніч?
В цю ніч крадіжок не відбувалося. В місті Мукачеві, по крайній мірі, не було їх. Я вам хочу сказати, досить дивно на це, що більшість громадян святкували свої саме Новий рік десь або за містом, або безпосередньо в центрі міста Мукачева біля ялинки. Такого, в принципі, не було, крадіжок не було.
Угу. Ви патрулювали всю з 31 на 1, можна сказати, а чи нетверезих у громадських місцях багато було людей? Чи взагалі чи очікували ще більше, що буде?
Дивіться, я вам відповім на питання. Так, звичайно, то ні для кого не є секретом, що багато людей вживали алкоголь, і хтось не розраховував власні сили, і бували випадки, що, ну, людина втрачала змогу добиратися додому, навіть безпосередньо моїм екіпажем було здійснено також згідно частини, верніше, не частини статті 41 Закону України про національну поліцію, піклування до громадян, які втратили в зв'язку з, ну, тим чи іншим, в даному випадку з тим, що перебрали з алкоголем, було доставлено людину додому. І були декілька таких випадків, але як вже я казав, повторюся, дійсно, Мукачево приємно здивувало, тому що <laughs> наші очікування були набагато гірші. Ми думали, що ніч буде важче, а пройшло все позитивно, все добре, в принципі, всі святкували, веселі, вітались. Додатково у нас були залучені екіпажі підсилення.
Тобто посилено працювала поліція саме в цю ніч?
Звичайно, звичайно. В новорічну ніч було залучено додатково 6 поліцейських, з них було сформовано 2 екіпажі, які здійснили піше патрулювання в центрі міста, безпосередньо на площі Миру, де відбувалося святкування та, ну, зустріч Нового року. Всі інші патрулювали так, ну, в звичному режимі, але, ну, з посиленою пильністю. В принципі, старалися відноситися більш толерантно до людей, більш лояльно і ну, вже лише реагували, верніше, на всі правопорушення, а от протоколірували, вносили постанову вже лише, ну, за якісь грубі порушення.
Тобто прикута увага все ж таки була більше до таких злісних, можливо, порушників.
Так. Так. Основна мета новорічної ночі в нас в поліції було то, щоб всі були живі, здорові, щоб всіх все було добре і не здійснювалося ніяких там крадіжок. А вже, ну, по частині ПДР, по дорожньому руху вже старалися якось розуміти людей і входити в їхнє положення.
Угу. Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Номер нашої студії незмінний 550 64, код міста Мукачева 231. Маєте запитання, обов'язково телефонуйте за цим номером телефону. Заговорили ми про поліцейське піклування. Чи можете трохи детальніше розповісти, що це таке взагалі?
Поліцейське піклування, дивіться, згідно закону України про національну поліцію статті 41, поліцейське піклування проводиться до осіб, які втратили самовільну, ну, в принципі, да.
Здатність пересуватися.
Якщо в стані алкогольного сп'яніння, можемо провести поліцейське піклування, якщо надасть нам людина інформацію, що де хоча б проживає або де близькі її родичі, в принципі, або до малолітніх осіб, які залишились без нагляду своїх рідних, близьких. Чи, так.
Ще є третя категорія людей, які підпадають під дану статтю. Це люди, які мають психічні розлади. От, це може бути, ну, можуть бути психічні розлади, неповнолітні діти, малолітні, вірніше, і, ну, особи, які втратили здатність самостійно пересуватися у зв'язку з тим, з станом алкогольного сп'яніння, які знаходяться в громадських місцях.
Угу. Так, був я неодноразово таким свідком, саме що проходжу по вулиці, лежить людина з явними ознаками алкогольного сп'яніння, викликає швидку, швидка їх не забирає, тому що, в принципі, підстав і немає, людина не потребує сама швидкої якоїсь медичної допомоги.
Угу.
Тобто поліцейське піклування включає саме це, що поліція може цю людину потім доставити саме додому.
Так. Додому або в заклади, які, ну, лікувальні, тобто в лікарню чи, ну, в найближчий медичний пункт.
Угу. Ще знаємо, що в поліції з Новим роком і нова традиція саме з'явилася цього року, що 1 січня зупиняли водіїв вже для того, аби привітати або нагадати про те, що треба святкувати якби відповідально. Чи знаєте ви про цю акцію взагалі?
Так, знаємо про цю акцію. Це відбулося в місті Ужгороді. Був виділений екіпаж, який безпідставно зупиняв <laughs> водіїв для того, щоб привітати з Новим роком та також порадувати людей смаколиками, подарунками різного характеру.
Угу. Також і в Ужгороді я бачу, саме «Візьми, віддай, зроби собі та іншим свято». Була проведена акція, що на центральній площі, я бачу тут і начальник поліції, і речник поліції. Також зібрали на стіл всі саме смаколики, можна сказати, і віддавали тим, хто цього потребує. Що ще очікуєте особливо від цього року ви особисто зі своєї точки зору?
Від цього <laughs> року очікуємо. <clears throat> Ми хочемо довести до всіх громадян, що <clears throat> поліція, я думаю, це вже неодноразово говорилося, чи моїми попередниками, чи іншими, що поліція працює для людей. І хочемо попросити більше співпрацювати. Ви знаєте, ну, в принципі, за рік роботи патрульної поліції ставлення людей змінилося на кращу сторону, але все рівно воно ще бажає кращого, тому що, ну, є певні моменти, коли люди не дуже розуміють, не дуже хочуть співпрацювати, на жаль. Але загально хочу побажати всім мукачівцям, ужгородцям, закарпатцям, українцям, взагалі всім в цьому році добра і позитиву.
Тому що зараз така ситуація в країні, що, ну, трошки важко жити людям, але мусимо триматися і працювати для того, щоб в нашій країні будувати нове суспільство, нову державу. І я думаю, що у всіх у нас все буде гаразд.
Тобто за рік роботи в поліції чи помітно взагалі суттєве саме рівень довіри, чи зріс громадян до поліції, до патрульної саме?
Ну, дивіться, як ми суб'єктивно ми не можемо оцінювати рівень довіри. Рівень довіри потрібно питати вас безпосередньо як громадянина. От що би ви сказали про то?
Можемо вам задати питання.
Да. <laughs> Чи зріс рівень довіри, чи не зріс?
Ну, в мене особисто зріс, дійсно.
Дивіться, проводилися соціальне опитування якраз напередодні Нового року в честь річниці в листопаді.
Угу.
Нагадую, що 29 листопада у нас була річниця запуску патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачеві. І згідно соціальному опитуванню, я не пам'ятаю точно цифри, не буду ними оперувати, щоб не дезінформувати нікого, але знаю, що в принципі результати були позитивними. Я думаю, що їх знайти можна десь в мережі, якщо запит дати там рівень довіри до патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачеві, і вже ознайомитися самим там.
Ну так, в свою чергу я вам бажаю, аби цей показник з кожним днем, з кожним роком все зростав і зростав. І наостанок ще від вас побажання саме до наших краян, до наших закарпатців, можливо, пов'язані зі святами, щось побажаєте.
Зі святами так, хотів би в першу чергу побажати в новому році всім також терпіння і попросити саме від громадян, це, що мій колега вже наголосив, бути більш співпрацювати з поліцією, так як нам також важко, але ми виконуємо свої службові обов'язки, які на нас покладені. Для цього громадяни, щоб ставилися з розумінням, і також хотів би ще таке на цьому акцентувати увагу, що щодо особи, громадяни від нас, не можу зараз сформулювати, <laughs>
Ну, би все складалося добре, я думаю.
щоб до всіх свят відносилися з відповідальністю, розумієте, щоб не було таких суттєвих порушень ні громадського порядку, так як на Новий рік. Себе показали з кращої сторони, я б хотів відмітити в даному випадку. Все, у мене, в принципі, все.
Тобто приємно, мені особисто приємно чути вашу оцінку взагалі свят з такої з правової, можна сказати, частини. І дуже пишаємося тим, що закарпатці дійсно гідно себе тримали і показували саме в час свят. Я нагадую нашим глядачам, в нас в гостях був Троян Микола та Мелеганич Іван. Вони інспектори патрульної поліції. Говорили ми з ними про правопорушення в новорічну ніч. І ми надалі крокуємо далі. Буквально за декілька хвилин знову повернемось до вас.